Як завжди буде мені, ну як завжди, тільки другий випуск буде мені допомагати мій новий ножичок. І почнемо з чогось а, великого, з якогось пакету. Пакет, до речі, дуже легкий. Пакет точно китаєць. Так, це не потрібно. І в нас тут а, сумка сілінгер. Не путати зі свінгером. Так, сумка Ну, нова, однозначно нова. Однозначно китаєць. Так, що у нас тут? Ну, це, коротше, такі сумки, які носять отак. Типу а-ля бананки, тільки вони а, більше за розміром. Запах тупо нового. Ну, прикольно, що. Якби було ще куди ходити, то взагалі нормально. В цілому достатньо велика, телефон поміститься, гаманець поміститься, все, що потрібно. По якості, ну звичайна, китайська якість, я не знаю. Ну, сезона на 2 точно хватає, на 3. Подивимось, скільки це коштує. Я думаю, можна йому дати гривень 150 якщо ми в попередньому випуску давали сумкам для спортивного взуття по 150, а вони на розетці, до речі, коштували по 220, то, думаю, слінгерів. А бананки вони десь в цьому ж діапазоні будуть коштувати. Тому 150, а там подивимось. Так, пішли далі наступний пакет. Блін, який цей ножик гострий. Це просто кайф. Так. так. Це також одяг. Так? Але це щось. <гліпи> це у нас. Не чоловічі, однозначно. Дівчата. Хто з дівчат писав, що їм нічого, нічого купувати. Будь ласка. А, я правда не знаю, що це за розмір. Скоріше за все, еска якась або МК. Ну, коротше, така штука. А, піжама. Так. І шорти. Ну, такі. Китайські. А, шорти піжама. Ми, то, оце точно я не знаю, скільки буде коштувати. Подивимось по ціні. Red Black Sexy Lace. розмір, size S M. Ну, Якщо у вас S або M-ка, ви зможете знайти це в групі в телеграмі, а посилання на нього, як завжди, в описі. А ми йдемо далі. Так. У нас є щось отаке квадратне. О. Щось здорове, щось квадратне і щось неважке. Е -е. Pet Combo Brow Handle. Нарисована якась щітка. Пет для тварин. Щітка з зарядкою. Та й псішка. Ну, це силикон. Як воно? Ага, крутиться, бо я вже зараз її зламаю. Так, силікон бачу да, резервуар для води. Я його внутрівала. Отака штука. Ой, включилось. Треба воду налити. Що я за водою? Протестуємо одразу. Так, воду я набрав із мінусів дуже малий резервуар, я вже весь мокрий. Так, давайте тестувати. А ну. Пар іде. Ну, прикольно, кіт у мене є, навіть не один. Можна буде затестувати. Не знаю, чи вам видно, але йде отакий пар. І типу вичісувати. Ну, попробуємо. Я б прямо зараз протестував на котові, але не буду, бо він тоді не дасть знімати. Він буде мярчати під дверми стояти. Так, ну працює, вже радує. Подивимось, скільки це буде коштувати. А, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, це прибираємо. Тут вода залишилася. Так, наступний пакет прозорий. Я не знаю, чому відправляють в таких пакетах, але саме що ТТНка ось. Як так відправляють? я ізи. Тут невеличка типу пломба стоїть. Я її зрізаю і все, в мене доступ. І це трухани. Жіночки, дівчаточки. Труси. Я вже почервонів. Жіночі труси. Так. Ну, така розпакова, така робота. Що... Отак, їх тут до 100 біса багато, я вам скажу. Так, раз, а, два, три, чотири. Чотири пари. Так. Ми їх якось обережненько тут покладемо. Отакі труси. жіночі. Зробимо великий акцент на жіночих трусах в цьому відео. Так і назвую. Так, ну отакі вони. А я бачу, тут просвіщається етикетка. XL Made in China звісно ж таки. Так, обережно їх обратно кладу і обережно їх обратно запаковую. Дівчата, жіночки, якщо вам потрібно, якщо у вас розмір XL в телеграмі залітайте, забирайте. Вибачайте. Так, погнали далі. Пакет номер 3 чи 4, я не пам'ятаю. Так, це п'ять труси. А, може, ні, не знаю. Ну, Коротше, щось здо щось речі. Три пакета. Ну це щось дуже мале, це... Не було. Я не знаю, що це. А, так, да, це в натурі труси. Я по приколу сказав. Та йо-мою. Отакі от труси, ну це прям взагалі мале. А ні, вони не маленькі. А виглядають як маленькі. Ну, отакі от труси. Ну, Якщо це можна назвати трусами, звісно ж таки. Ну, отак от воно виглядає. Це більше схоже на пов'язку на голову. Знаєте, спортсмени бігуни не використовують пов'язки на голову. Це більше на то схоже. Трусна розпаковка, що я можу сказати, три штуки їх тут. Я не знаю, ну, типу, я не шарю в жіночих трусах, скільки то може коштувати, але сам факт того, що вони є, це вже прикольно. О, так. Кей, футур, монокуляр. Написано лабораторії мон... монокуляр. Yeah. Я не шарю, ні, не з цієї сторони не точно. Я шарю, що таке монокуляр, але я не шарю. Ага, працю? Ні ніхера собі. Ви мене бачите? Я вас, да. Ну, посміхнись, ну я тебе бачу. Чого ти такий сумний сидиш? Посміхнись. Так, ну така штука. Чи потрібно мені це? Звісно ж таки, ні. Тут написано 2000 x 25 8000 метрів або 80 000 метрів. Така штука. За сусідами дивитися. Так, ладно, нам це не потрібно. Тут вказано, що спостерігати за спортом, спостерігати за пташками, спостерігати за природою. Ну, вона буде. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ого! Ну, тут вагі кілограм. Ого! Нормально. Це щось важке. отака штука. Боже, запах діда. Чисто сів до дедушки в. А, коли сів до свого діда в автомобіль в дитинстві. Оце чисто той зла, понятно. А, в нас попадалася. Я не знаю, чи ви вже побачили цю розпаковку. Якщо побачили, то ви знаєте, що мені вже попадалася одна бритва Харків, але ця дуже важка. Ну вона прям реально дуже важка. Я не знаю, чого в неї така вага. Але я не бачу тут написано. Микма. Ну, мабуть, то фірма. От, отака щітка. Ну, брита. Такий провід до неї. Я не перевіряю ці всі. Він типу як автоматичний відкрився, ну, типу, легко пішов, а назад я щось не вшарю, як його закрити. Коротше, дивіться. Піднімаємо. І коли він защелкується, тут е металева, начебто так, ж, е В пас стає і е блокує тоді. Ну Форма прикольна, чимось на КС-ножик похоже. А коли ти його хочеш скласти, ти просто цю, цей пас віддвигаєш і все, і він став. І тут е така пружинка на. Пояс чіпляти або кудись на рюкзак. Ну це чисто такий, напевно, чисто туристичний. Але не знаю, він мені більше подобається, ніж цей. Можливо, треба зробити заміну, що скажете. Напишіть в коментарях, який залишити собі. Той чи той. Поки користуюсь цим, ну, він, в принципі, маленький такий удобний. Але цей теж прикольний. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, відкриваємо наступний пакунок. Я вже придумав, як я назву цей а, випуск. Такого я не очікував. Із трусами стану. Так, я щось. Не поняв. Я, я поки про труси казав, Ви зацініть що я знайшов. Охіреть. Я вибачаюсь. Учуміти. Це М24. І я навіть не побачив, що там є надпис. Але я граю в PUBG, і я знаю, що це М24. Офігіти. Блін, так вона з цільного металу. І вона об'ємна, вона реально з цільного металу, вона не спаяна, вона не склеєна, і вона не в тупу вирізана на плоскому лазері. Як це зроблено? Прикольний керамбітний брелок, цей, зажимчик для того, щоб на ключі повісити. Блін, ну це крутий. І подарунок, і як брелок. Тема. І великий. Він дуже великий. Ну, щоб в порівнянні з ножиком. Офігіти! Клас! Ну, це прикольно. Таку штуку можна і залишити. Для фанів PUBG взагалі тема. Так, йдемо далі. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ха, серйозно? Евочка, народ, іще. Я, я, Чесно, я не знаю, як це працює. От ви мене хочете вбити. Як воно так працює, я не розумію. Пакеті, я думаю, що не так. Типу, не можу відкрити. Та що таке? Слухайте, мені це ще більше подобається. Це хоч і М416? Да, тут прям гравіровки є, все. Блін, нішкяк. М416, так. Да. М416 написано на гравіовані і типу, обвіси, які на ній а, поставлені стоять. Ну, це те ж саме. Типу, вони навіть в кольор. Це, це можна як тут комплект. Навіть в колір йдуть, і в розмірі, і все Ніштяк Це круто, це мені подобається. А, про що я говорив? Я не знаю, як воно так а, виходить. Типу, я їх навіть не а, дістаю з мішка. А, їх а, сортує дружина, вона їх накладає з мішка і, типу, по вагі, по розміру, всі підбирає, щоб воно було лаконічно. Виглядало, щоб було трохи того, трохи того, трохи того. І а, там, перед цим, у нас попадалось декілька ножів. Тут у нас ось попалося скільки труси. Два пакунки. Тут ось зброя. Ну, коротше, це прикольно. Я не знаю, як воно таке працює, але це так працює. Так, і залишилося два пакунки. Давайте дивитися, що тут. Вони вже на столі хаос. Офігеть Тисак Це просто тисак. Серйозно? Я знаю, що я собі залишу. Можете не писати стосовно того ножа. Охренеть. Зацініть заціні, кіль. Це вже нормальний навіть розмір. Тут ще і... Він дуже гострий, слухайте. Чума. Навіть фіксатори стоять, щоб типу, він пакунок не прорізав, бо він не складний. Розмір, да? Ну, навряд чи це можна прям, а, практично використовувати на кухні, типу щось нарізати. Але в тому ж походові, мені здається, що в походові це буде прикольна штука. Тут відкривачка є, і так от можна щось там нашаткувати, ту ж саму, знаєте, голову риби відрізати на уху, або м'ясо там порізати на шашлик чи ще щось. Ну, В цілому виглядає практично і компактно. Оце. Ви бачили? От лайк. А я чуть собі око не вибив. Так, і останній пакет у нас. До речі, мабуть, треба було спочатку цей відкрити, а потім ніж. Бо щось мені здається, що ніж був самим. Ніж, мені здається, був самим крутим. Я вже хотів сказати, що це труси, але я не знаю, що це. Москітна сітка. Що це таке? Я не розумію, що це таке. Ну, і відповідаючи на те, що ж це таке, це органайзер для шкарпеток. Як виявилось, для шкарпеток або для труханів т.д. й І чесно кажучи, ніколи в житті я не подумав, що воно може виглядати ось так, тому що а, ви бачили, яке я достав його з пакунку, і воно все було скомкане, зжате і не вирівнювалося. Проте так насправді дружина прийшла і сказала, що це крута штука, популярна штука, недорога, як ми бачимо, 50 гривень. Коштує, але функціонально. Це що? В мене єдина асоціація, що це сушилка для риби. Якась не дуже вдала. Ну, типу, знаєте, сюди ложиш рибу і воно привітрюється, але тоді тут би мала бути також стінка, щоб мухи не залітали. І воно якось дуже все ну, сплюснуто, пожмакано, не випрямляється. І я не знаю, що це. Якщо у вас є думки, напишіть. Я то загуглю, спробую знайти, але мені здається, що Google ось таке ніяк не розпізнає. Ну, типу, це дуже складно. Така у нас вийшла розпаковка з незрозумілою штукою в кінці. Краще б це було в кінці однозначно, але тим не менше. Як завжди, попрохаю вас, те, що попрохав на початку відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найбільше сподобалося з знахідок. І якщо ви знаєте, що це була за штука в кінці, то обов'язково напишіть. А на цьому все. Всім дякую, до зустрічі!